Робін Гуд у рясі, політики з народом і чому національні скарби відкриваються обраним. Чорним по білому про головні події тижня. У Донецькій області затримала священника з Буковини, отця Івана Гопка, за перевезенням шести гранат і двох ручних гранатометів. Як стверджує затриманий, на згадку про АТО. Рутинна для війни справа набула чималого розголосу і нерутинної реакції суспільства. Отець Іван Гопко, настоятель греко-католицької церкви всіх святих українського народу у Сторожинці, людина авторитетна. І свій авторитет у зоні АТО, як видно, підкріплює не лише напутнім словом капелана.
Санкция статьи двести шестьдесят три э, Уголовного кодекса Украины, э, которая влечет наказание от трёх до семи лет лишения свободы.
Те, що священник взявся за зброю або перевозив її у нові карпатські схрони для лісових братів, мене не дивує. Місце У Ге Ка Це в історії партизанського руху недооцінювати не варто. Що мене здивувало, так це оперативна реакція буковинських політиків. Усі як один стали на захист прославленого капелана.
Дуже поважаю цю людину, був на сесіях районної ради, коли ця людина приходила. Я був депутатом обласної ради тоді. Поважаю його батюшку, дуже багато що зробив.
Чим простий отець Іван Гопко з двома гранатометами у поклажі заслужив таку увагу і співчуття з боку голови обласної ради Івана Мунтяна, народного депутата Івана Рибака та багатьох інших місцевих діячів? Іван Миколайович клопотав перед Донецьким судом не утримувати священника під арештом. Іван же Петрович особисто підтримував народного месника в залі суду в місті Мангуш. Три Івани в одній історії – дуже різні персонажі. Здається мені, єдине, що їх пов'язує, це страх. І боюсь, що три Івани по різні сторони цього почуття.
А теперь с вас спросят, кто в трудные годы прислужничал, а кто болел душой, не жалея здоровья своего.
Іван Рибак – народний депутат від партії влади, блоку Петра Порошенка, на чиї плечі вже восени ляже колективна відповідальність за економічну політику уряду. Іван Мунтян на Буковині лідер опозиційної «Батьківщини», з цією ношею підсоблятиме. Та Іван Гопко, майданівець, простий священник зі Сторожинця, якого ця гра у гарячу картоплю, судячи з якості боєприпасів, по самі вінця дістала.
Це не схоже на отця Івана. Чи це була чи розправа, чи безглуздий збіг обставин.
Давайте визнаємо, що це не підстава і не випадковість. Капелан з гранатометом – це образ нашого морального авторитету. Буковинський Робін Гуд, чистий у помислах, нещадний у вчинках.
Я маю зв'язок з такою людиною, яка думає так само, як я.
Він просто і предметно втілює народні очікування. Тож правитель, який прагне зберегти владу, не доводячи справу до бунту, не лише помилує, а й сам одягнеться в зелене, завбачливо присягне перед народом.
Нехай вони нас називають укропами.
Укроп розшифровується дуже просто. Це український опір.
Старейшие горожане прекрасно помнят, как вы в прошлом году в неравном бою победили дракона.
Ну как, дорогие земляки, будем жить дальше?
Минають роки, але проблеми Чернівецького університету залишаються. Можна вічно спостерігати за тим, як тече вода, горить вогонь, і в черзі перед резиденцією вистоюють туристи, яких, як завжди, не пускають на територію ввічливі люди на вході.
Это, кажется, было единственное место, куда отдыхающие могли попасть бесплатно. Остап решил исправить такое досадное упущение.
Ми на вході чуємо так досить агресивно. Шановні, ви куди? Навіщо?
Чекайте годину, поки прийде екскурсовод, чекайте півгодини.
У нас є два види екскурсій: є тематична і є оглядова.
Рік тому, захищаючи Степана Мельничука, журналіст Сергій Воронцов писав, що всі наїзди на ректора Ч Н У, напевно, частина спланованих провокацій, покликаних зачепити честь і гідність поважної професури. Таку кількість негативу на неполітичний університет для політичного журналіста і справді важко пояснити збігом обставин. Теорія змов напрошується сама собою. От тільки на місце Мельничука, як ви помітили, ніхто не поспішає. Я думаю, немає ніякої змови, замовників чи тенденційності журналістів. Просто король голий.
Нельзя в этом признаться, может случиться государственный переворот.
Ми звикли вважати, що академіки – світочі суспільства, інтелігенція – його совість, розум, мудрість, воля і все хороше, чого традиційно бракує нам. Але король голий. Той факт, що керівництво Національного університету не перше десятиліття не може організувати прості туристичні відвідини резиденції, яка п'ять років тому стала об'єктом культурної спадщини ЮНЕСКО, говорить про наш інтелектуальний потенціал набагато більше.
Сьогодні ми бачимо, що обличчя міста і архітектурну спадщину ЮНЕСКО визначає охоронець.
Обтяжені досвідом, науковими ступенями і званнями, працівники ректорату щороку нарікають на нестачу державного фінансування, необхідність утримувати палац за власний кошт.
Це об'єкт, який потребує дуже багато коштів.
Всі витрати на утримання резиденції і комунальні послуги, а ви знаєте, з кожним днем комунальні послуги зростають і зростають, все це несе університет.
Якщо ви не зрозуміли, ви не обтяжені об'єктом ЮНЕСКО. Наукова спільнота почувається обтяжена скарбом, посеред якого сидить, тому що не хоче і не вміє творчо заробляти.
Минулого року чотириста п'ятдесят одна тисяча гривень була зароблена а, університетом на турист, туристах. А питання, чому Де ця сума, як вона обліковується?
Якщо на Заході університети є науково-дослідними інститутами, підприємствами, що генерують не лише інтелект, ідеї, але й капітал, у Чернівцях університет закритий на ржавий замок. Адже набагато простіше чекати на готовий мільйон від Дмитра Фірташа, на мільйон від Ізраїльського фонду, на мільйони з бюджету, замість мільйонів, які лежать у нас під ногами. Степан Васильович, для процвітання резиденції є головне – сама резиденція і туристи, які готові за неї платити. Якщо цього недостатньо, то вам не вистачає не грошей, а кмітливих голів у ректораті і вічливих швейцарів на вході.